Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається канал Таня Ворона. Всіх вітаю вас. У нас сьогодні шосте квітня. Температура повітря вісім градусів тепла і холодний вітер. А я вам пропоную приготувати салат смачний, мабуть, ще з часів наших бабусів і дідусів. Салат невибагливий, недорогий в приготуванні і смачний. Починаємо готувати. Щоб приготувати такий салат, друзі, нам треба будуть такі продукти. Редиска залишилася. Кілограм купувала, не доїли, думаю, приготую салат. Яйця варені. Цибульки нащипала на городі своєї, ось такої. Писали, що не обманюйте, що ви на городі нарвали. Друзі, нарвала на своєму городі. Ось така широченька, така цибулька. Сіль, звичайно ж, присолити наш салатик. І починаємо готувати. Спочатку нарізаємо яйця. Яйця будемо нарізати не, не маленькими шматочками, не крупними, щоб був красивий салат, тому що тут в цьому салаті треба. Почищені не дуже гарно яйця, тому що свіжі, сваха Галя передала. Дякую вам, свашко, велике за гостинець. Ось такі передала. Свіжі, дуже чистяться погано. Вдячна їй за її працю, що вона годує курочок, пасе їх на вулиці в травички і ще ділиться зі мною. Ну і, звичайно ж, сват Віктор також їй допомагає. Гарні такі яйця, жовточки такі красиві. Я не люблю, щоб яйця були переварені в салаті. Люблю, щоб жовточок трошки був недоварений. Тоді вони смачніші і ніжніший салат. А як переварені, дуже давкучі. Для мене, для кожної господині по-різному. Викладаємо наші яйця варені в салатницю.
І нарізаємо редиску. Редиску буду нарізати, перерізаю пополам і такими скибочками ось. Ви можете нарізати кружальцями, можете ще подрібнити, кому як до вподоби. Редисочка гарна, не пуста, соковита, ось така. Можна ще перерізати пополам її. Оці кружальця ще так пополам. Ось. Буде четвертинка. Взяла більшу салатницю, це її оказалось замало, пересипемо більшеньку. Добавляємо нашу редиску. У нас редиска, друзі, по сімдесят гривень кілограм. Пишіть, по скільки вас і чи ви вже купували, чи куштували. Так, гляньте, які гарні поєднання кольорів. Добавимо ще зеленої цибульки і буде красота і смакота. Так, цибульку нашу нарізаємо. Нарізати будемо, мабуть, отак попробую нарізати отак навскоси. Будуть гарні пірці такі маленькі. Ну, щоб було ж і красиво, і смачно. О, ось так. Такі. Цибулька з свого городу. Мабуть, прошлого дня посходила, бо ще наша тільки невеличка, чесник гарний, а цибулька ще маленька, ще нема що нащипати. А це, мабуть, та, що залишилася на зиму. Перекопала, вона ще й вродила, ось бачите, і на салатик готово. Не треба купувати, бо зелень дуже дорога, що шпинат, що рукола, що зелена цибулька. Все дуже-дуже дороге в нас. І у вас також такий настав час, але треба якось викручуватися, щось готувати.
Щоб наготувати сім'ю, тому що це я вдвох з чоловіком, а є такі люди, в яких родина велика, по сім-вісім людей, тому їм треба готувати багато. Так, присолимо зараз трошки і додамо майонезу. Отак дві дрібки присолю, а потім ще, може, добавлю, а може і ні, тому що зараз сіль така, ви, господинки, знаєте, що важко вгадати. І не хочеться й майонезом заправляти, така краса, друзі. Так гарно поєднались кольори, жовтенький, розовенький і зелененький. Гляньте, яка краса вийшла. Але ж все-таки треба додати або олійки сюди, або сметанки, або йогурту, або майонезу. Я буду додавати майонез. Думаю, буде смачно з майонезом. Та з усім, і з майонезом, і з сметанкою, і з олійкою навіть буде смачно. А ще якщо домашня смажена, то взагалі смакота. Перемішаємо так гарненько. Зробимо презентацію зараз. Я майонезу, мабуть, ще треба додати, а може і ні. Зараз вимішаю гарненько. Салат простий, не пишіть, будь ласка, мені, що аби що. Зняла аби що. Зняла аби що, да, але смачно. Нема нічого важкого тут, і молода господинька приготує, і навіть дитина дев'яти чи десятирічна, бо до такого меншого віку я своїй внуці не дозволяю брати, ніж раніше, а в такому віці вже можна. І скуштую, який же вийшов. Чи сіль додати, чи ні. Ні, сіль додавати не буду, дуже смачно. І робимо презентацію. Беремо таке кольцо, накладаємо наш салат, розміщуємо по дні щільно. Майонезу якраз, друзі, вдосталь, не буду вже додавати. І на сіль також вгадала. Нарешті салатик готовий, ось такий вийшов красивий. І останній штрих прикрашаємо наш салатик. У мене щавель листочки.
І отака смакота й красота. Готуйте, смакуйте, фантазуйте, можете сюди ще додати ковбаски, можна додати, ну, кожна господиня за своїм смаком. Але рецепт цей ще наші дідусі, бабусі готували за радянських часів. А я в свої молоді роки, що від друзів, що від кумів, що від мами, а що від ось таких журналів, не реклама, просто хочу вам показати. Хто пам'ятає такі журнали дві тисячі десятий рік, одинадцятий, з таких ось журналів готували. Тут дуже цікаві рецепти є. Ось так, друзі. Тут можна знайти поради, ось і приготування, будь ласка, вам. Бачите, і перець солодкий, і капуста е, цвітна, і консервування, і з баклажанів блюда, і казки, як вирощувати, як вишивати. Ну, було тоді цікаво. Зараз зовсім інше життя і зовсім по-іншому живемо. Всім дякую, хто був зі мною, хто готував мій салат смачний. Бувайте здоровенькі, бережіть себе одне одного. Слава Україні!